Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки останнього дня осені. Ситуація на нашому напрямку фронту повністю перебуває під контролем Збройних сил України. Усі наші частини діють злагоджено та ефективно. Бойовий дух наших солдатів та офіцерів дуже високий. За інформацією Генерального штабу З С У, ворог не припиняє артилерійські обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Окупанти продовжують терор Нікопольського району. Вночі противник завдав ударів по місту Нікополь та Марганецькій громаді з Ер Ес Зе Ве «Град» та важкої артилерії. Вдень також стався обстріл з градів Марганецької громади. Обійшлось без втрат. В Криворізькому районі обстрілів не було. Продовжують свою нелегку працю наші сапери. Лише за сьогодні у Зеленодольській громаді Криворізького району знешкоджено ще п'ять одиниць ворожих боєприпасів. У Кривому Розі ситуація повністю стабільна та контролюється військовою адміністрацією та З С У. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Комунальні підприємства, соціальні установи працюють. Незважаючи на всі трудності військового часу, наше місто фортеця живе та працює на перемогу. Сьогодні міська, міська рада Кривого Рогу прийняла кошторис міста на дві тисячі двадцять третій рік. Звичайно, значний ресурс – це видатки, пов'язані з воєнним станом. В бюджеті двадцять двадцять три вони склали майже мільярд гривень. Але попри військовий стан, також у пріоритеті виконання соціальних програм, підтримка медицини, освіти. Майже сорок чотири відсотки всіх бюджетних видатків на наступний рік – це соціальна сфера та соціальний захист населення. Це підтримка багатодітних сімей, сімей учасників АТО ООС, ветеранів, чорнобильців та багато інших. Працюватиме програма безкоштовного проїзду у міському комунальному транспорті. Підтримка людей була і буде у нас в пріоритеті. Звичайно, ми сп-, ми всі сподіваємось і все зробимо для того, щоб наблизити перемогу, щоб ситуація стала кращою і ми змогли знову реалізувати наші мирні проекти та розвивати наше місто. Шановні мешканці Кривого Рогу, наполегливо наголошую на необхідності дотримати правил повітряної тривоги. При сигналі пройти в укриття або, якщо перебуваєте вдома, дотриматись правила двох стін. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Дорогі криворіжці, що б не робив підлий ворог, ми сильніше і перемога буде за нами. Бажаю всім спокійного вечора та тихої ночі. Слава Кривбасу та слава Україні!